Це вирішив зняти відео, як Персик до мене прийшов. Перед тим я зняв тільки що буквально пару хвилин назад, як він прийшов, там лежав у мене на животі, а потім встав, пішов. А це прийшов, опять ліг, ну вже отак лежить. Чесно, це взагалі перший раз. От йому зараз на даний момент рік і 3 місяці, в нас він, ми його півтора місячним взяли. Це рік і півтора місяці, да? От він до мене ніколи не приходив. Він спав в дитинстві в мене під боком, ну це рядом біля подушки, йому місце там робив, прям, ну, біля голови він в мене спав. До місяців 8, кажеться, чи 6, не пам'ятаю. А от, як би сказати, отак, щоб він приходив і лягав на мене, це взагалі перший перший раз. Сьонь, ну, подивись сюди. Це ти, да? Прийшов до мене. Зазвичай, коли був маленький, там до місяців так, даже 9, я сказав би, чи 10, рано вставав, я йому даю сухий корм, в нього в доступі є завжди, а рано, як лакомство, рано і вечір по пів пачки жидкого корму даю. То це він мене будить, що давай жидкий корм зранку, зазвичай, ну, вдома, бо зараз ми ще в мами. То я його дав, він мене будив, я йому давав жидкий корм, він йшов його їв, а потім, коли його поїсть, він прибігав до дружини і лягав їй на животик. Пірсюня. А до мене от ніколи не приходив. Оце взагалі перший раз. Перший перший раз. Щось вже не сподобалось, що йому увагу приділили. Говори, Персик, привіт передавай всім підписникам. А що таке? Що таке? Кусюка. Кусюка. Так що перший раз до мене прийшов, то я хвастаюсь, що мій кіт перший раз до мене прийшов, ліг на живіт. Вибачайте за такий, звісно, кадр, ну, отакий у нас кіт. Персик. Лягає. Що там дереш? Персик. Добренько. Передавай вітання підписникам, глядачам твого каналу. Говорить, підписуйтесь, ставте лайки. Ми всі коментарі читаємо, лайкаємо, відповідаємо. Да. Ставте нам лайк, кому відео сподобалось. Пишіть свої коментарі. Всім дякую. Гарного вечора.